Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо розмовляти про таку невеличку пилочку від Grosser G C S вісімсот шістдесят S. Давайте її розпакуємо. Пилочка у нас безщіткова, іде тушечкою, захист, шина і два ланцюга в комплекті. Ну і, звісно, гарантія з інструкцією на два роки. Пилочка йде у нас з верхнім розположенням двигуна, автоматична подача мастила, має три контакти. Довжина шини вісім дюймів, напруга двадцять вольт, ланцюг один і чотири, сорок п'ять ланок, швидкість ланцюга сім метрів за секунду. Тестувати пилочку будемо з акумулятором три ампера двадцять вольт. До речі, акумулятор іде з секатором. Бодро жужить. Ну і саме головне, чого я тут стою з подовгувачем, тому що цей подовгувач у нас підходить на цю пилочку. Ну і знов. Чим класний цей подовгувач? Дивіться, у нас ручка вивернута в іншу сторону, пилка туди дивиться. Що ми робимо? Беремо, нажимаємо кнопочку і повертаємо пилочку. І все. І пилочка наша працює. Тому, друзі, ідемте і затестимо цю пилу. Так, ну що, пробуємо цю пилочку спочатку на сосні. От така товщина сосни. Сосну гризе нормально. О, задавив спеціально. Пробуємо сухий в'яз. Дивіться, яка товщина.
Ну, нормально. Пробуємо на червоному дубі. От така товщина. Пробуємо отпилять сосну на всю шину. Дивіться. На всю шину. Пробуємо. Бажано не повторять, але пила із такими задачами справляється на сосні. Тому, друзі, а тепер ідемте і спробуємо її з подовгувачем на орісі. Ну що, пробуємо пилять з подовгувачем оріха. Спочатку давайте обпиляємо його. Опа. Так. Ну, спиляли.
Деревинка завісла і хочу знизу підпиляти її. Розвертаю пилочку, удлиняю і підпилюю. Дивіться. Чітко. Цей режим бомба. Дивіться, коли у вас є можливість її перевернути, це, звісно, багато чого вартує. Наші гілочки розпилюємо. О. Є. Ще. Так, отака у нас кубка вийшла. І зараз будемо це все кришити.
Так, дивіться. Майже дві поділки сіло, одна так це точно. І не забуваємося, що це трьохамперний акумулятор. І як не крути, ця пилочка не для таких колод. О! Все.
Ех, трішки не вистачило. Все.
Відкриваємо пилочку. От так от. Давайте почнемо. Тут така плата. Так, все пропаяно. З цієї сторони. Тут ось мікрік. Провода вложені, все нормально. Так, тут ось кнопка випала, як розбирав. Тут ось маслонасос, така войлочна прокладочка. Бачимо двигунчик, підшипник. І, до речі, багатенько змазки тут. Тут ось підшипничок ззаді. Трубочки нормальні, м'якенькі. Тут знову бачимо, в трубочці пружиночка стоїть. До речі, ця пилочка нормально змазує, проблем із змазуванням в неї взагалі немає.
Друзі, вистачило трьохамперного акумулятора на п'ятдесят один різ плюс два отаких кусочка. По часу це було двадцять хвилин роботи. Сподобалося працювати із подовжувачем оцим універсальним. Куди хочеш, туди його можна і розвернути. Хоч підпиляти знизу, хоч зверху, і не треба перекручувати руків'я. Плюс великий цієї пили те, що вона не важка, з розположеним верхнім двигуном, коли ви пиляєте на подовжувачі, у вас пилка отак не пригає, тому що з боковим двигуном буде пригати однозначно. Ще плюс в тому, що маже гарно ланцюг. Тут навіть можна побачити. Шини вісім дюймів вистачає з головою, більше їй не потрібно. В захист вона не переходить, пиляє нормально, звісно, як задавите, стане. Ну або як зажме е, деревиною там при отпилюванні. Ну а так, в принципі, пилочка мені сподобалася. Тому посилання на компанію залишаю тут і під відео. А ви, друзі, бережіть себе і до нових зустрічей.